Сьогодні ще була колегія Міноборони там в Росії, і Шойгу обмовився, що вони готують мобілізовані резерви до наступальних дій. Як ви вважаєте, де нам слід укріпити оборону? Це, ну, Київ, про який всі говорять, так, і вище військове керівництво. В якому напрямку орки знову можуть піти?
Я без поняття, не володію такою інформацією, але що ми точно знаємо, що вони вже всюди протрубили на рівні там середнього складу офіцерського, що буде мобілізація там січень-лютий. Вона зараз триває, ця мобілізація. Більше того, Росгвардію знімають зараз з України, з третьої там і другої лінії оборони. Вони показали себе неефективно, вважається. І їх знімають на Росіюшку для того, щоб тримати, якщо що, стіни Кремля, щоб вони не упали, а цих чмобіків і їхніх жонушек, якщо таке потенційно може відбутися, а і для того, щоб стерегти самих чмобіків, тому що вони починають буянять, і з ними не вистачає сил, щоб справитись. Плюс для протидиверсійних дій проти українських оцих от республіканських військ. Якщо наша Білгородська республіка знову обстріляє десь там Енгельс чи Рязань, то от вони для цього теж вводять <laughs> Росгвардію, щоб вона десь берегла там від диверсантів. Відповідно, вони людський потенціал готують, висновків зробили мало, але зробили. В будь-якому випадку це орда, їх багато, це от просто, ну, Совок 2, це друга оця от орда Чингісхана. Ну, Чингісхановська орда по тих часах, я думаю, була більш інтелігентна, ну, тим не менше. От, вони готують це м'ясо, воно ще не готове. Ми не будемо зараз, ну, я не знаю, вже, я собі можу дати право матюкатись, тому що я не ГУР і не Міністерство оборони, але, скажімо, громадяни, які досі ведуться на блеф і оцю от просто біліберду, що от вони завтра нападуть з Білорусі, це російське ІПСО, яке має на меті зіпсувати нам Різдво і Новий рік. Ніякого наступу з боку Білорусі, я собі як Карась дозволю висловитись, не може бути в принципі найближчий місяць-півтора, тому що для того, щоб там зараз 11 тисяч військ, там, якщо будь точно, 11 500 військовослужбовців. Для того, щоб наступати, ну треба, не знаю, ну хоча б тисяч будь там 30, вони мають довести до 22-25 тисяч. Для того, щоб навести 30 тисяч військових, розгорнути штаби, логістику, танки. Не оце, як нам покажуть, поїхало 3 танка. <laughs> Ну, що поїхало 3 танка? У нас їхало 100 танків. Все, ми на Москву наступаємо. Відповідно, для цього, щоб розгорнути там це угрупування, треба десь мінімум, ну, я беру з запасом, точніше, з укороченням, тому що кажуть 2 місяці, скажу 1,5 місяці. От тиждень назад треба було почати туди натягувати війська, щоб через 1,5 місяця вони могли наступати. Но вони, відповідно, готуються на кінець десь січня-лютий бути готовими кинуть оце все гарматне м'ясо кудись в бой. Воно буде на гіршій техніці, ніж було в лютому 22-го року, воно буде гірше підготовлене, воно буде гірше мотивоване, і конкретні російські пропагандистські ролики народі дуже вдалі для того, щоб мобілізувати все це бидло, но не вдалі для того, щоб вести високоякісну війну мотивованими солдатами. Так от, де цей буде удар?
Я собі дозволю бути оптимістом, тому що наш головнокомандувач Залужний, він каже нам картинку якби суху, і саме песимістичні сценарій, до нього треба бути готовий. Я якби кончений оптиміст, тому я собі вважаю так, що на момент, коли російські війська підтягнуть оцих, ну, хоча б там тисяч там 160, за тих, що вони 200 планували військ, кудись там кинуть бой, на той момент доведеться ці війська розтикати по дирам, десь затикати Мелітополь, десь Північну Луганщину, тому що наші війська там будуть наступати. І такого, як ми боїмося, удара 150 тисяч ідіотів опять побігли за унітазами, не буде. Будуть якісь наступальні операції, але скоріше вони будуть мати не стратегічний якийсь там оперативний рівень, там знову десь попруть, там, не знаю, на Велику Новосілку попруть, там, контратака в сторону Мелітополя проти наших військ, десь там знову спробують щось там в сторону Лімана. Ось такі я тільки очікую, не більше.
От просто в контексті білоруського наступу я би хотіла вам процитувати заяву генерала СБУ. Пан Ягун каже, що є ризик захоплення Рівненської АЕС, та яка у Вараші, так, на Поліссі. Що ви думаєте з цього приводу?
СБУ, на мою думку, в цьому питанні поступається оцінкам ГУР. Ми чули оцінки ГУР, вони так само, я ж просто повторю їхнє, просто в більш зрозумілих барвах. Немає зараз наступу з Білорусі і не буде його скоро, і навіть якщо він буде, то ми про це знаємо. Там вже підтягнута купа бригад, давно вже займається обороною. Тому до всього треба бути готовим і всяке може бути. Знову ж таки, якщо вони включать цих своїх там страшних тисяч білоруської армії, чи там 20 тисяч, і плюс там всіх просто росіян знімуть, а дадуть нам і вже і Мелітополь, і Крим дадуть, і всіх перекинуть, що нападати на Рівненську АЕС, може бути. Но, в принципі, може бути, пан Ягун просто робить нормальне таке ІПСО. Тобто, якщо він це казав міжнародним журналістам, да, звісно, захоплять Рівненську АЕС і прямо туди будуть стріляти по Варшаві, і по Брюсселю, і по Меркель теж ракету принесуть. То, може бути, в цьому контексті треба таке робити, тому що я дотримуюсь тої думки, яка є певною мірою дуже цинічна, але вона з точки зору військової нашої перемоги, вона була дуже доречна. Мабуть, шкода, що в лютому 22-го року ті йолопи не пішли наступати на Львів чи на Луцьк. Тому що тоді бомби би вибухали ще ближче до країн НАТО, тоді би абсолютно вся країна на 100% би була пронизана от розумінням того, що у нас почалося. Ну, на щастя, бачите, боженька уберіг Львів, тому що ми так пасіонарні козаки, дуже багато звідти людей поїхало воювати, і вони, як ніхто, перлись в перші дні при всі ці кордони, щоб іти воювати. Тому <laughs> боженька беріг. Но якщо вони пішли тоді на Львів, Розтягується лінія фронту, ще більше союзники розуміють, що це йолопи, вони збирають, ну, вони просто війна вже на кордоні НАТО. Плюс наше населення ще більш концентрується, мобілізується і фокусується на війні. Тому наступ з боку Білорусі, отим, що у них є, оцим от військом, немає сенсу. За останні скільки там, 3 місяці у них кількість 200-х, 300-х підраховували під Бахмутом, от, ну, ця ділянка, маю на увазі, там Донецька область, щось там порядка 60 тисяч, це є з пораненими. Тобто 200-х там тисяч, наприклад, там, умовно, там 15 буде, но це 60 тисяч за 3 місяці, так ми ж з кожним днем стаємо сильніші Збройні сили. Відповідно, 200 тисяч, якщо їх буде 200, якщо їх стільки буде на полігонах готовими, тому що зараз російські полігони випускають за цикл там 110 тисяч, не більше. Вони не можуть більше. Чому до Білорусі їздить Путін? Каже, тренуй моїх собачат, тому що, ну, я не вивожу. Відповідно, що таке цих 160 тисяч? Це там 5 місяців війни і тих 160 тисяч мобіків немає. Все. А Росгвардія для того і послана в ці лагеря, щоб наступні черги сторожити, щоб не тікали, бо вони тікають з цих <laughs> таборів. Тому я би не переоцінював ступінь загрози, що це загрожує взяттям Києва. Проблему, звичайно, зробить, будуть якісь там бойові дії, но я тут довіряю нашому Генштабу, що вони знають, що це буде, і вони сказали, що будуть вживати всіх заходів, аби ці плани зірвати, змусити розпорошити ці війська. Тому я собі надію, що це все обіцяний наступ, він буде обмежуватись лише спробами контрнаступу до нас відносно того, що ми зробимо на Мелітопольському напрямку, умовно.